Привіт, друзі! З вами я, Саша, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт
Ви всі привіт, з вами я, Дарина Крипак, також Саша.
е, в джунглях.
Але Саша якийсь дивна мапа, а в мене просто захід.
Прикольна музика. Це треба по-любому сфоткати. Що це було? Даш, пішли на кухню.
Я буду тут. Так, я свій создав.
Що це таке?
Я вже шаблону вибираю. Шаблон
Я видаляв собі світ, свій святи. Мене скіни, до речі, з'явились знову. Це дивно. А ти теж щось даєш?
Стоп!
Що?
Стоп! Стоп, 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 стоп.
Що, нові шаблони?
Да, ну шаблон.
Ніфіга, це якийсь новий біом.
До нього зайдемо.
Давай спробуємо.
Давай, буде без джунглів. Тільки виживання.
А я, а я, а я думав, що ми будемо в джунглях.
Я, я думаю, що це просто брехня. Це просто буде брехня. Я, це просто нічого. Це, це...
Ну, вже навіть нові моби з'явились.
Е, ну да.
Давай нам подивимося. Включиш креатив, подивимося, можливо.
Вже нові моби появилися. Я вже мені вже страшно.
Ой. Чекай, подивись, чи в тебе інтернет включений.
Мене коротше повинно бути, так? Дайте я подивлюся. У мене включено.
Ні.
Хм. Воно просто звичайно. Не то.
Нема нічого. Але
Давай я спробую пошукати, може нові моби появилися.
чекай, можливо, через те, що ми.
Останні броненоситься. А що якесь яйце крім броненосиця? Це новий моб. Моб тут.
Давайте зараз приберемо.
Ось. Моб.
Ні, новий моб не з'явився.
Да.
А що це за шаблони?
Я не знаю, що це за шаблон. Може, десь води. Я не знаю, що це таке. Що це таке?
Ну добре, давай заходь, значить, в джунглі. А то це щось дивне.
Зачекай. Що якщо я тут щось зайду?
Давай, поки що я міняю собі мову, то можеш.
А я пошукаю собі той, той, ну, той біом якийсь. Так, може, сюди треба кудись полетіти.
Все, Даш, давай заходь в джунглі.
Добре, я обираю джунглі.
Шаблон, але то щось дивне. Але гарно тут. Да?
Да, я думаю.
Давай заходь в джунглі.
Добре. Ой.
Але вау, круто!
Да, але новий шаблон, ми його не зможемо знайти тільки.
Ми ж спавнилися десь біля шаблонів.
Я тут світ.
Все, давайте починаємо. Даш, давай. Давай. Шаб... Шаблони ти нові.
Добре. Щоб це був мій світ. Так, той, той шаблон був дуже дивний. Мені кажеться, що та за...
Ну, прикольний біом.
Та, але ми там ніколи не були ще. У Саші таке тільки о, остане телефон, коли там є грати і магазин.
Ми, ми, нам... Давайте сидиш шаблони.
Так. Шаблон джунглі, ми будемо джунглі. О, я в шоці, нова мапа.
Вау, кльово. Навіть є такі шаблони нові.
Ну все, це новий шаблон.
Epic Jungle. А можливо, це якийсь жуткий міф.
Виживання. Я не буду туди заходити, я не буду нікуди.
Можливо, там буде Херобрін.
Вважаю, я, вважаю, я взагалі ніколи його не буду заснувати. Ніколи.
Можливо.
Спробую, завтра я спробую якось знати цей світ. І, попис, і постараюсь це пошукати.
Окей, мене... Мене... А, треба обновити. Все, наше тепер таке ж, як в мене.
До речі, там є якийсь фонтан.
Ну, там, там.
І там ще є драбина, кудись може піднятися.
Чуєш, яка тут музика грає?
Ось бачиш драбина.
Угу. Там є другий поверх якийсь. Вау, круто!
Ось ось, там это.
Давайте ми починаємо виживати в джунглях.
Давайте. А що ти сів?
Тримай. Не Стів, це ти Стів.
Де джунглі?
Даша joined the, the game.
А де джунглі?
Окей, у нас
А, ось там джунглі.
не ори.
Ось там ось сюди.
А, не ори.
Що ж, тут ми не можемо дерево добути.
Да, вона треба тільки в джунглях.
Нам можна тільки в джунглях добувати дерево.
Да.
Так що давай.
Але Саша в джунглях ненавидить бути.
Ну, там нема нічого крутого в цих джунглях.
Вот таке.
А, ну тут є все-таки такі дерева.
То їх не можна добувати, да.
Можна, це ж все одно вони в джунглях.
А, ну да.
Я кажу, нам можна добувати дерева, які в джунглях виросли.
Да, тобі не можна добувати ось тут навіть ліст, навіть це листвы.
Я добув паросток.
Добре.
І оце, і палку.
А ось тут, а ось таких дерев не можна. А такі можна.
Не, не ж це не рахується, то що я дерево добуваю.
Ну да, я добула там ось це.
О, все, маю чотири палки.
То я добула там сто чотири дошок і вистачило тільки на шістнадцять.
Нам ліжко не може буде скрафтити, тут вівці не з'являються.
А, ну да.
Нам доведеться відбиватися від мобів.
Ну да. У мене же є пічка.
Пічка?
Верстак.
Такого не може бути, то що ти вже пічка. Давай, в мене є вже чотири дошки, я добув із дерева.
А чотири теж.
У мене є какао.
У мене же, я вже скрафтила тоді верстак, я тоді верстак скрафтила.
Какао-боби. У мене є какао-боби.
Тільки дивися, не скрафт верстак.
Я скрафчу зараз верстак, треба скрафтити верстак.
Так, я вже скрафтила верстак.
<laughs>
Добре, тепер, тепер тут.
Давай пішли тепер кудись можна шукати щось.
Да, я тільки зараз верстак заберу. Я...
Все, я верстак забрав.
Саша, віддай мені верстак.
Ай! Зараз дай. Віддай дерево. Трейдимося.
Да.
На crafting table.
Дякую. Давай за шахту йдемо.
Так я не знаю, де шахта. До речі, нам можна буде все-таки ліжко скрафтити, павуки ж. Із павуків нитка падає, а із нитки можна із чотирьох ниток можна скрафтити вовну.
Ні. Да.
Так що, в принципі, все добре. Але павуки не так уж і багато їх спавниться.
Да.
І не завжди може випасти нитка. До речі, тут є какао-боби.
Да. Ті... А гарбузів нема.
Кавунів.
Кавунів.
Кав... Не, ну...
У, я зайшла на шахту.
М, Це добре, де?
А, за... Я бачу твій нік.
А я твій ні.
Саш, ти біля мене.
Та нік маленький.
Ось. Пішли зі мною.
Пішли.
А так піднімаєшся і на твою шахту. На твою шахту.
І бемц, ось нам і шахта.
Да, там ще й друга. Ось.
Ну давай їх потім досліджувати. Зараз нам треба побудувати якесь укриття.
Да. Для цього нам треба дерево.
А для дерева нам треба знайти дерево, якого у нас тут навалом.
О! У нас тут багато дерев.
Ну да, дер... з деревами проблема вирішена.
Да. В джунглях є багато дерев, друзі. Хто знає про джунглі? Хто досліджував їх?
Я досліджу.
Курочка! А, це маленька.
Блін. Ми могли її виростити.
О, я вбила.
Навіщо ти вбивця?
Sorry, dad.
Ти чікена вбила.
Sorry.
Чікенчика.
Вже починає вечеріти.
Блін, а, чаріти?
Да.
Ні, ну я не знаю, чи тут то... Я точно не, не, не скажу, чи тут вівці спавняться. Ні, ну тут корова заспавнилась, мабуть, все-таки вівці спавняться і кріпери.
На мене тридцять два дошок.
Ну, видати, що все-таки кріпери спавняться, це ми убедилися, що в джунглях спавняться.
О, яблуко!
Наш ми убедилися, що в джунглях спавняться кріпери.
Да, я зайшла на кавунів.
О, давай.
І, і ще яблуко випало з дерева. Тільки одне.
Ну, в принципі, з, проб... з їжею проблеми нема. Все-таки тут мовляться такі води, моби, із яких випадає м'ясо.
Да, і гарбузи є.
І кавуни.
Кавуни.
Гарбузи — це на англійській тиква. Що ти не знаєш?
Тиквопамка.
Тиква пакма.
Так, тільки було три гарбуза.
Тіква.
Тільки три гарбуза було. Але все
Да не гарбуза, блін, кавуна.
кавуна.
Це з шахти десь скелет? О, це з шахти скелет!
А, а ти що там персе?
Ай, а він мене стрельнув. Нубік.
Давай.
Диви, який нубас. Стрибай і вбивай його.
Давай. Треба так підрахувати. І.
Дивись, нубас який. Ой, він горить!
Давай, він мене спіймає. Ай! Ви можна стрілятися!
Не гори.
Добре. А ви можете стріляти?
А я скрафтив кисне борошно. <laughs> Ну, треба воно.
Це профук. Там, ну, нет.
В принципі, да. Ну, по принципу, да.
Одні плоді. Але ці джунглі великі. Це ідеально.
Ну да, це круто.
Ми...
Все-таки з джунглів ми не зможемо вийти.
Да. Мені показав, що того вівця.
Там оцелот.
Оцелот. Я бачу, що скелет постріляв.
Ласка, бачиш, які зараза.
А ну да.
О, ще один кріпер. Кріпер, уйди. О, він мене майже не вбив. У мене мало хп.
Я нам хатку будую.
Ну зачекай, з якого ти дерева будуєш?
Ой. Я думала, що у нас тут є такого.
Я вже із дуба почав будувати.
Ну добре, що буде. А навіщо я зараз ось це таких тридцять два добувала дошок?
Для інструментів, можливо. О, яблуко. Я теж яблуко знайшов. Тільки вбав.
Я з'їла яблуко. У мене гарбузів нема. Кавунів. Кавунів в мене нема.
Ти що, здіваєшся зі своїми гарбузами?
<laughs> Я знайшов панду.
Але панду нам не треба.
О, гарбуз!
Ти що, прикалуєшся?
<laughs>
Ти, гарб... Ти гарбузи перелюбила. А кавуни, я так зрозумів, ти не любиш.
Да. Я люблю. О, і вівця!
Буває, все-таки тут вівці водяться, це добре. Так?
Я зараз, ков... Я зараз гарбуза вбиваю вівцю.
Даш.
Я знайшла, до речі, два гриба. А, мухомор і звичайний.
О, давай ми зможемо скрафтити гриб... грибну підливу.
Це теж так називається?
Ой, я знайшов собачку маленьку. Або, я тобі скажу на вушка.
А хто хто?
Даш, ти хочеш просто, щоб я це на відео казав, да?
Нет. А, ну два гриба звичайних. А один мухомор. О.
Ну давай, добувай, не треба.
Я вже забула. Я гуляю, я гуляю.
Ти гуляєш на гармошки.
Я граю на гармошках.
А я гуляю на гармошці. Нам треба знайти пшеницю, щоб скрафтити печиво. Ну, ми з какао-бобів зможемо скрафтити какао-печиво.
Да. Я, я гуляю.
На гармошці.
Загуби... Я загубила будинок.
Так шукай мені. Або вімкни координати.
Або в мене нема координатів.
Так вімкни їх.
Де тут координати? <laughs>
Зайди у гру.
Я зайшла в гру.
Ра. Ха-ха-ха-ха. Показать координати.
Куди ти взагалі пошурувала тоді?
<laughs> Яке пошурувала.
Тут тобі туди око вон.
О, ще кавуни. Ой, гарбузи.
Ти перелюбила дуже.
<laughs>
Чекай, тобі туди. Чи ні? Але чекай, куди? Даш. Коротше, я знаю, що треба зробити.
Дуже хитро. Така грустна музика, Саш, зараз.
Та ні.
Десь, десь ти. Знову скелетон. Десь знову скелет. Я вас так же поставила.
Це добре.
Зараз скелет. Так, треба гарбузів поїсти. Треба знову гарбузів поїсти.
Турура! Що, давай перечікувати ніч.
<laughs> Давай.
Все, на мене напав скелет, Даш! На мене скелет напав!
Де той скелет? Я, я його гарбузом буду бити.
Ой, він через вікно. Даша, хватить вже цим гарбузом. Кажи кавун. Ти наче розмовляти не вмієш, ти наче в школу ніколи не ходила.
Кавуном.
Він мене зараз б'є, він мене зараз б'є. Вбий його, будь ласка.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Даш, вбий його. Та швидше! Та не гарбузом, не кавуном. Ховайся. Ти бачиш, що через тебе?
<laughs> Та й підставила трохи. Де ти? Де ти?
Не бери мої речі.
От стой йди. Давай залізо.
Іди до мене. Іди до мене. Будемо виживати спочатку. Ось ти взагалі зробила таку тупость. Ось якби ти не тупила би, тоді все було б добре. А так ти притупила, причому дуже сильно. Оцелот хіба не нападає на вівць?
Не нападає. Ой, я зайшла в будинок. Ой, і кавун.
Давай всі свої речі. О, ось твої речі. Все.
Ой, ще два гриба.
Так, в тебе були дошки, зрозумів.
Гедош.
І це означало не притупила, да?
Да.
Ти спеціально, щоб я помер. Да? Я правильно розумію?
Нет.
Іди сюди. Даш.
Я шахту закрываю, да, підкреслю.
Іди до мене. Ти де? Даша.
Я бегу. Що?
Іди додому. Зайди, подивись.
Я тут. Що, ліжко скажи, скрафтив?
О, дві вівці.
Я півроку <laughs> нажимаю. Так, добре, треба знову обережати.
Добре, що какао-боби знайшов, а то какао-боби — це їжа.
Вододромчик!
Ой, я трошки нашу кислу борошно потратив.
Нічого. Я зробила зараз вододромчик.
Добре, буду. А я вбив вівцю кайлом. Ой, я вийшов із біому, треба зайти.
Мені кажеться, чи, чи що?
Треба зайти назад. Бім-бім-бім-бім. Щас ми ти дуже. Ось ти прям дуже сильно протупила. Перший зомбак.
Так, добре.
А я перший зомбак, якого я за. О, морква! Морква випала. Це круто. Тепер нам виходить, треба знайти. Ай, не бийся. Тепер нам виходить, треба знайти воду, щоб її посадити, і потім у нас буде нескінчений источник моркви. Я правильно розумію?
Да.
Але я не знаю, де тут вода.
Ну да.
Може, на спавн якось піти? Я не знаю, в нас на спавні була десь вода.
Ну да, да.
А ми не взяли її, бо ми не змогли, бо в нас там не було заліза.
Дуже який високий бамбук.
Угу.
Я його зламаю.
Угу. Ми будемо скрафтити блоки знову. Так, почекай. Віддай бамбук. Віддай бамбук, кажу. Давай.
І образився.
Хто?
Я
Навіщо?
просто образилась. Бо, бо ти мене образив.
Угу. А тепер можна. Да. Виходить, що нам треба більше бамбуку назбирати.
Да. Ще бамбук бачу.
Давай, добувай. Ем, Давай, let's go.
Він причому високий. Він більший.
Набагато більше, я бачу навіть звідси. Ай! Впав в шахту знову цю. Давай мені.
Коли його багатько.
Давай мені бамбук.
Зараз я весь дозбираю, який тут.
Давай даш мені швидше.
Його було п'ятнадцять.
Нормально, нормально.
Да.
Let's go, let's go, проживай. Я взяв?
Цікаво.
Давай, це добре все, бо в нас, в принципі, є вже бамбук і є дошки з бамбука. Ось бамбук planks. Planks. Планки бамбук.
А ну що нам дошка із бамбука?
Побачиш. Так, крафтимо це. Тепер крафтимо це і крафтимо двері. Все, в нас тепер є bamboo door.
А,
Кльово?
ще можна сюди дві. І побудувати із такої. І...
Що хочеш ще отут побудувати вихід такий?
Да, вихід. Та здув. Де?
Та господи, задовбали ці скелети.
Де ти?
Ай! Він мене попав. А де він?
Ага, я зайшла де.
А, він за дверю. Да не йди на шифті до нього. Ти помреш.
Все, я забудувалась.
Ти хочеш померти?
Все, я забудувалась.
Даш, встань з шифта. І піди до нього, і піди до нього, і вбий його.
На тобі! На тобі! Да, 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 да!
Ти його навіть не вдарила.
Слава Богу, я поставила точку спавна.
Давай я тобі покажу, як це роблять професіонали. Бачиш, як це роблять професіонали?
Я його вбила.
Я його вбив, бачиш? Так це роблять професіонали. Ти ненормальна чи що?
Ласка, води. Буде.
Іди став точку спавна.
Я настигла!
Іди став точку спавна спочатку. Іди став точку спавна спочатку, бо я зламав ліжко, щоб його переставити. І там ендермен заспавнився.
Сандобало!
Що це за слова на відео? Тепер вибачись перед ребятами.
Сорі.
М, Нормально.
Я, я, кав, я гарбузи добувати.
Та що, стань.
Кавуни.
Ти не любиш їх, чи що? Даш. Зараз ти закінчиш відео.
Ні.
Що, знайшла вівцю? А ти свиню знайшла.
Каспера.
Каспра свиню.
Касп... Ви знаєш, що Каспер це насправді свиня? Він їсть як обжора.
Нам треба ще останню вівцю. У нас є дві. У нас є дві вовни.
О, леопард.
Це не леопард, це... Ай!
Це леопард.
Це оцелот.
Леопард.
Це леопард. Ти поставила точку спавна нову?
Ні. Да.
Ну, дивись, на всякий випадок при мені постав.
Я поставила.
Чесно.
Да. А кажется, я, мабуть, трошки вкусив.
Ну, давай помирай, бо в мене є круті шмотки. Прям ще крутіші, ніж в тебе. Так що, давай, я пішов лягати.
Я знайшла Салю Буріто.
Ай, тут павук. Саня Буріто, давай, Даш, і помирай. Помирай, Даш, швидко.
Я шукаю монстра. О, Вовчара! Вовчара, привіт! Вовчара, привіт! Вовчара, на тобі пос... На тобі, на тобі, на! А, ні, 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 мене круті шмотки! Вовчара, ну вбий мене!
О, круто, день. Спай.
Зате я померла за дерево. Нас будинку так гарно!
Ой. Я так всі по одному мені. Ай. Скелетон! Скелетон! Плиз.
Пішов у шахту свою.
А це спавнер! Там дуже сидить спавнер. Даш, тут купа їх! Тут купа. Я знаю, кріпер, кріпер, іди сюди. Даш, я знаю, свинка Пепа! Свинка Пепа!
Яка свинка? Яка свинка Пепа? Яка свинка Пепа, Саш?
О, померла швидко свинка Пепа.
Ти що, повер... Ти що, передивився?
Свинка Пепа!
Ти що, передивився свинку Пепу?
Да. Морква, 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 морква.
Спавнер. Я піду спавнер зламаю.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, іди. Давай я тебе буду прикривати. Іди. Ламай, ламай.
Ай, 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 ай. На тобі. Це не мене.
Ай.
Це знову.
Блін.
Бля, вони потужні скелети.
А, ну тут <laughs> ще один скелет кайфує. Ай-яй-яй, добре, добре, добре. Добре, добре.
Тут ще кріпер, давай. Кріпер. До мене, якщо ти хочеш зірватися. Давай сюди. Підходь, підходь, давай. Зривайся, зривайся, швидше.
<laughs> Свинка Пепа. Ай.
Ти вже в шахті?
А де ж? Свинка Пепа, свинка Пепа! Там <laughs> Пепа напала!
Яка свинка Пепа?
Ай! Боже, це важко.
Давай.
Короче, це вже будемо прощатися, це наші.